І всім динозаврам привіт! З вами я, DINO. І сьогодні я вам буду розказувати на українській мові ціни на нові скіни з Бравл Толку. Тому підпишіться на канал та приємного вам перегляду. Почнемо ми з колекції Катана Кіндо. І всі варіації Пайпер, які ви бачите на екрані, можна буде забрати в Brawl Pass Plus. І новий скін на Кенджі буде гіперзарядним. Танукі Спраут коштує 149 гемів. Новий скін на Грея теж коштує 149 гемів. Новий скін на Тарус коштує 149 гемів. Скін на Еша буде за 79 гемів. Скін на Анджело коштує 149 гемів. Стартує цей сезон 1 травня. Скіни тематики Кайдзю. Ці три скіна теж будуть за Бравл Pass Plus. Скін на Гріфа 149 гемів. Ці три скіна на Фінкса 299 гемів. Цей Кленсі коштує 79 гемів. Скін на Колет та Міко коштує 149 гемів. Цей скін на Менді ми отримаємо за ID Rewards або за Supercell ID. Скін на Шейда коштує 79 гемів. Скіни за 29 гемів. Дінамайк, Мег, Бул, Вольт, Еш, Лу, Роза, Гром, Казу, Джей Йонг. Ось всі іконки, всі спреї, всі піни. Ось і кінець відео. Дякую всім, хто дивився. Попрошу підписатися на канал та поставити вподобайку. Всім пока-пока.